Наступ на курців. Віктор Янукович підписав закон про заборону куріння в кафе, ліфтах, переходах, на зупинках, підприємствах, стадіонах, на території лікарень, шкіл, вузів. Табу поширюється на підприємства та організації усіх форм власності, на готелі та гуртожитки. Щоправда, у тому випадку, якщо тут немає спеціально відведених для куріння місць. Ігнорування заборони передбачає покарання. Неслухняних курців спочатку попереджають, якщо ж любителі цигарок нехтують цим, правоохоронці складають протокол або ж штрафують. Люди майже одностайно наголошують, ухвала президента – справа позитивна. Інакше питання – курцям доведеться шукати спеціально обладнані для паління місця.
Якщо заборонити людям курити в місті і не буде місць, відведених для курців, це буде утиск прав громадян.
Всем курящим запретить не сможете. А есть определенное место, чтобы там сидеть курить? Где? На як запретить?
Потрібно зробити е, місце для куріння, тобто де людина може стати, покурити нормально і нікому не мішати.
Я буду шукати, да, дійсно місце, яке дійсно відведене для цього, і спокійно можна буде посидіти з друзями.
Курці повинні е, курити в тих місцях, які їм відведені.
А де ці місця?
<laughs> Ну, треба придумати, як ну, в всьому світі ж ніхто так не курить, правда? Є для того спеціально відведені місця.
Штрафи також загрожують не лише охочим закурити просто неба, але й власникам громадських закладів. Спеціальні місця для куріння, площа яких не має перевищувати десять відсотків від загальної, мають обладнати вентиляцією чи іншими пристроями для позбавлення від диму. Порушникам законодавчих норм доведеться сплатити від однієї до десяти тисяч гривень. Новий антитютюновий закон набуває чинності через півроку від дня його оприлюднення. Саме тоді, переконані психологи, і зміниться свідомість курців.
Сама заборона, вона не буде чинна, тому що як людина звикла на одному місці курити, то вона, відповідно, буде курити. А якщо вона сьогодні курила на зупинці, а там вже посеред дня її хтось зупиняє, або вчора курила, і, ну, це буде сприйматись неадекватно.
До речі, психологи запевняють, якщо людина не почала палити до вісімнадцяти років, шансів стати курцем в подальшому в неї меншає. Оксана Середюк, Владислав Васильчук. Новини на вежі.